Чекайте, ви зблідли.
Обережно, м'яч.
Вогнем дихання зайнялося. Спахнули очі і гаразд. А, кажи слова легкі й порожні. Кажи їх знов.
Кажи їх знов.
А так дивитися не можна в настільнім тенісі розмов. Добрий день!
Здрастуйте.
Як справи?
Спасибі, добре, як у вас?
Робота, літо, спека, спрага.
А настрій?
Добре.
Все гаразд.
Неправда, очі.
Вам здалося.
Ви зблідли.
Обережно, м'яч.
Вогнем дихання зайнялося. Схрестились погляди.
Пробач.
Кажи слова пусті й порожні. Кажи їх знов.
Кажи їх знов.
А так дивитися не можна в настільнім тенісі розмов.
І як тепер тебе забути? Душа до краю довела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого сяйва навкруги. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.